До речі, представтесь, будь ласка, просто щось вас.
Михайло Ткач, я і так і сказав.
М- можна трошки кепочку зняти?
Так. Пізнаєте?
Ну, не дуже незнайомий з вами.
Я можу посвідченням.
А ну, покажіть, будь ласка.
Типу, будь ласка. Без проблем. Так, так, так.
Так, ага. Зрозуміло, просто я дивлюсь, що ви тут за мене за мною трошки шпигуєте, так?
Ні, ми ще не під'їхали, і тут ви одразу виходите. Якби ми шпигували, ви б нас, напевно, не помітили.
Ні, ну я ж бачив. Я ж бачив, що автомобіль стоїть. Я, до речі, з вашого, з вашого дозволу його собі зафіксую, якщо ви не, ви не заперечуєте.
Так от. Так, будь ласка. То скажіть, будь ласка,
Бо, наскільки я знаю, на території Австрії це протизаконно.
що саме?
Шпигувати за людьми.
А ми не шпигували, я ж кажу, ми щойно приїхали.
Ні, хлопці, ви шпигуєте.
Е, Поясніть, будь ласка, діяльність вашого офіс- офісу, як ви, чи корумпували ви столичних чиновників, скільки ви заробляли на цьому, на прийнятті рішень?
Я ж підійшов, подивився. Та ні, ну це ж це. Дивіться, це все дурниці. Ви це все добре знаєте. Якщо ви хочете зі мною домовитись про зустріч, давайте домовимось, зустрінемось.
Угу. Угу.
Але якщо ви хочете зі мною спілку шпигувати, то я заперечую.
Угу. Ви ж прекрасно бачили, що ми три хвилини тому під'їхали.
Та як я бачив? Я побачив, що стоїть автомобіль, що там якась невідома особа, щось дивиться.
Так. Пане Комарницький, скажіть, будь ласка, як ви оп- опинилися на території Австрії, як ви залишили територію України?
Михайло, дивіться, я вам кажу, ви за мною шпигуєте.
Так.
Якщо ви хочете зі мною поспілкуватись, я вам, за...
Дивіться, це хороша тактика.
я вам залишу свій номер, залишу вам, вашому колезі, є ваш автомобіль, я його зафіксував.
Угу. Угу. Угу.
І ви зі мною можете домовитись на зустріч. Хочете?
Скажіть, будь ласка, так, а вже ж.
Ви хочете?
Так, але віддайте відповідь, будь ласка, на, на одне питання.
Запишіть мій телефон. Ні, ну запишіть. Ні, ні, ви запишіть телефон.
Так.
Пишіть.
Так ви ж потім не будете відповідати.
Плюс три. Чому я вам відповім?
Добре.
У мене немає від вас секретів.
Мгм.
Просто я шпигунів, я шпигунів не люблю.
Як ви виїхали з України?
І я думаю, що ні, і я думаю, що ніякі правоохоронні органи.
Ні, дивіться, це, це, це дуже добра тактика, коли звинуваченнями відповідати на питання.
Послухайте. Ну я ж підійшов, я ж дивлюсь, стоїть якийсь стрьомний автомобіль.
Я це проходив, я це про... І ми до вас вийшли, який стрьомний?
Стрьом... Ви вийшли?
Це нормальний автомобіль, не С-клас, дивіться, Toyota, гібрид, чому стрьомний?
Та я ж ходив, заглядав, дивився.
Нормальний автомобіль.
Розберемось, розберемось, що за автомобіль. Записуйте.
Я пишу.
Плюс три.
Так.
вісім нуль шістдесят сім.
Так, як ви опинились на території Австрії?
п'ятсот три. Ви мене можете знайти за цим телефоном.
Угу.
І я відповім на всі ваші питання.
Я переживаю, що я вас більше не знайду і відповідь не отримую, а я приїхав в Австрію для того, щоб вас знайти, показати українському суспільству, де ви, і дати українському суспільству відповіді.
Ви переживаєте? Дивіться, з вашою шпигунською тактикою, дивіться, з вашою шпигунською тактикою, Михайло, Михайло, з вашою шпигунською тактикою ви можете знайти будь-кого.
Угу.
Але я вам дав телефон. Якщо б вам було цікаво, ви б могли поцікавитись, і я вам дам коментарі. У мене немає проблем.
Скажіть, будь ласка, що вас пов'язує з паном Палатним?
Ви ж бачите, я ж до вас підійшов.
Чи вибудовували свою схему обкрадання київської громади разом з паном Тала- Палатним?
Слухайте, ну не кажіть дурниці. Будь ласка, будь ласка, ну звісно, то я прошу, ну не повторюйте ці дурниці.
Чи був в курсі пан Кличко вашої діяльності?
Михайло, не повторюйте ці дурниці, будь ласка.
Які саме?
Ви ж, дивіться, дивіться, Михайло,
Що саме з того, що було в публічному просторі, дурниці?